Коли я тільки починала займатися природніми методами омолодження, я думала, що це ж так просто донести всю інформацію до дівчат, і дійсно вони все зрозуміють з одного разу. Ти робиш, бачиш результат, доносиш його до інших, вони бачать результат, і все працює. Спойлер, ні, так не працює. Масаж обличчя став обростати різними міфами, і сьогодні розберемо один з них. Неодноразово я чула, що за допомогою масажів можна зменшити ніс, збільшити вилиці і навіть змінити форму очей. Все це можливо за допомогою пластичної хірургії. Зараз розповім, що ж реально змінити масажем і чому цей міф набув такої популярності. Дійсно, масаж обличчя прибирає набряк. І якщо у вас був надутловатий ніс, то він дійсно стане меншим. Меншим він стане до природних своїх розмірів. За допомогою спеціальних технік ви зможете підтягнути виличний м'яз, і таким чином ваші вилиці стануть більш вираженими, плюс до того, що ви ще набряк приберете. Куточок нижньої щелепи можна пропрацювати також спеціальними прийомами для обличчя. Рекомендую приєднуватися до клубу омолодження, де ми три рази в тиждень займаємось саме техніками для обличчя. І ви будете мати змогу зменшити свій ніс, промалювати свої вилиці і все ж таки знайти свій куточок молодості. Пишіть клуб, і я надішлю вам інформацію. І взагалі, в силу того, що масаж дійсно круто позбавляє від набряку і глибоко пропрацьовує м'язи, обличчя стає більш рельєфнішим, без ін'єкцій і пластик. Обов'язково спробуйте ці методи омолодження в клубі омолодження, який стартує першого липня. До зустрічі!